Щорічно 3 грудня по всьому світу відзначається День людей з інвалідністю. Це нагода привернути увагу до потреб, прав та можливостей людей з особливими потребами. У Кривому Розі цього дня організували низку заходів, спрямованих на підтримку таких людей у суспільстві. Відтак, в стінах громадської організації «Хесед Хана» відбулись творчі дійства, які об'єднали учасників навколо мистецтва та позитивних емоцій.
Емоції дуже, знаєте, такі зашкалюють. Я спостерігала, як добре спілкуються з дітьми, як все продумали. Ми дуже вдячні за те, що про цей день пам'ятають і пам'ятають про таких людей, що такі люди є. І роблять цікаві зустрічі. Це дуже добре для чого? Для соціалізації.
Програма події була насиченою. Для всіх присутніх організували руханки та розваги, яскраві фотозони, чаювання та смаколики, різноманітні майстер-класи. Від уроку бальних танців до створення новорічних іграшок та не тільки. Все це, аби подарувати дітям свято, яке потім залишиться з ними ще надовго. Івент був наповнений радістю та творчістю. Саме він став підсумком тривалого навчання волонтерів. Вони змогли максимально проявити свої організаційні навички, використати творчі вміння або ж залучитися підтримкою фахівців, благодійників та партнерів.
Напередодні кожен з волонтерів отримав завдання. Як ви бачите проведення свята до Дня людей з інвалідністю? Що ви можете запропонувати як волонтер? У нас були різні завдання. Можна було знайти партнерів, запросити друзів, подруг, які могли б провести якийсь майстер-клас. Можна було самому долучитися і провести якусь активність або щось організувати.
Партнерами події були благодійні фонди та організації, заклади культури, аніматори, фотографині, психологи та профспілка металургів та гірників України, які подарували всім діточкам подарунки до Дня Святого Миколая, що і стало родзинкою заходу.
Нам дуже приємно разом з Метінвест ЗЛМЗ приймати участь на такому заході, підтримати наших діток, тим паче напередодні новорічних свят. Я думаю, що це їм дуже буде приємно, таке свято. І ми завжди приймаємо і раді приймати в цьому участь.
Захід проходив під назвою «Світло в тобі». Дрес-кодом зустрічі обрали білий елемент в одязі. Цей символічний колір став символом спокою та єдності. Адже головна мета свята – створити психологічне розвантаження для особливих дітей. Організатори зазначають, що такі заходи важливі для підтримки морального духу та створення дружнього середовища для людей з інвалідністю.
Наше свято зроблено в білих тонах за темою світло, тому що саме ці діти, люди дають нам віру в краще, силу, стійкості, незламності, незламності духу і ось такої витривалості в якої нам треба в них повчитися. Це свято спрямовано на психологічне розвантаження, трішечки відійти від сірих буднів наших і від сірої буденності, да, скоріше, і наповнити свою душу, своє серце, стан світлістю, хоч на деякий час.
Свято залишило багато усмішок, теплих емоцій і спогадів у серцях учасників. Цей захід став ще одним прикладом того, як важливо підтримувати людей, які щодня долають труднощі, але не втрачають жаги до життя. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.